Війна наклала відбиток і на творчість митців Харкова. Виставка, яку презентували викладачі та студенти Харківської державної академії дизайну і мистецтв, стала своєрідним лакмусовим папірцем, переосмисленням життєвих цінностей. Тут представлені фотографічні роботи студентів та арт-інсталяції з реальних об'єктів. Наприклад, скло, привезене з Маріуполя, з заводу, якого вже не існує. Ліжко, яке зберігає спогади про інше, мирне життя. Такі сміливі і неочікувані композиції досить точно передають весь жах війни. Ця виставка – відображення сьогодення, парадигми реалій, в яких живе Харків останні 300 днів. І ось вона, критична точка, новий початок іншої історії, старт реалізації небачених донині ідей і проєктів. Так коментують захід самі автори представлених інсталяцій.
Зараз саме час робити мистецькі проекти, мистецькі якісь акції. Є можливості про себе заявити студентам, про себе заявити нашим викладачам і про себе заявити нашій академії. Сьогодні ми відкриваємо, так би мовити, започатковуємо нове дихання, нове життя.
Творчий двигун перезапущено, говорять художники. І ця виставка тому підтвердження. Вона має концептуальний підхід. Всі представлені арт-об'єкти об'єднуються загальною темою – війна. Страшна, жорстока і підступна, інший світ, паралельна реальність. Те, що коїться, не має відбуватися. Це наче викривлення часу. Ось про що виставка.
Все, що складає експозицію, те говорить про те, як ми зараз живемо. Це ліхтарик, це темрява, це без електропостачання, але усі ми знаходимо в себе сили зробити і встигнути все за один день, зробити наші головні події.
Між тим, поряд з особистим болем і хвилюванням авторів в кожній роботі читається світла надія і віра. А добро завжди перемагає. Яна Біляєва, Василь Голосний, Андрій Паколов, Харьковские известия.